Привіт! Редакція «Інтенту» вирішила трішки змінити формат щотижневих акцентів, зробити їх ще більш стислими та по суті. І з цього випуску ми переходимо з акцентів до акценту однієї новини, яка, на наш погляд, була найголовнішою та яка заслуговує вашої уваги. Якщо буде ваша ласка, поділіться з нами у коментарях враженням щодо цієї зміни. Тож, поїхали! На цьому тижні найголовнішим та резонансним акцентом стало вбивство в Одесі активіста Дем'яна Ганула та суд над його вбивцею. Нагадаю, минулої п'ятниці, чотирнадцятого березня, близько десятої тридцять ранку надійшло перше повідомлення на спецлінію сто два про стрілянину у центрі міста на проспекті Українських Героїв. Через короткий термін стало відомо, що жертвою пострілів став Дем'ян Ганул, проукраїнський активіст. Також повідомлялося, що невідомий чоловік після декількох пострілів з пістолету втік з місця злочину. У місті оголосили план «Перехват сирена» для затримання злочинця. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко під час засідання Верховної Ради того ж ранку повідомив, що в Одесі вбили саме Дем'яна Ганула. Також міністр пообіцяв взяти розслідування під особистий контроль. І вже о шістнадцятій годині цього ж дня стало відомо, що поліція затримала чоловіка, якого підозрювали у вбивстві. У квартирі, де він переховувався, знайдена зброя, за допомогою якої, ймовірно, був скоєний злочин. І тут треба додати, що на це зухвале вбивство відреагував навіть президент України. Володимир Зеленський повідомив, що він проінформован про всі етапи та доручив міністру внутрішніх справ України, голові ес бе у, виконувачу обов'язків генерального прокурора залучити всі необхідні сили і засоби для того, щоб встановити всі факти. При цьому жодного повідомлення від представників одеської влади в засобах масової інформації або в соціальних мережах не було. На сторінках мера Геннадія Труханова взагалі тиша з цього приводу. У Telegram-каналі голови обласної військової адміністрації Олега Кіпера, як і на Facebook-сторінці голови облради Григорія Діденка, тільки перепост повідомлення президента України про доповідь міністра внутрішніх справ. З чим пов'язане таке ігнорування, залишається невідомим. Ніяких коментарів, ні слів співчуття, ні звернення до поліції з проханням посилити безпеку у місті. При цьому, нагадаю, Дем'ян Ганул неодноразово критикував одеських чиновників, того ж мера Одеси. У дві тисячі двадцять третьому році він навіть звинуватив Геннадія Труханова у замовленому нападі на себе.
Крім цього, декілька разів активіст звертався до ес бе у та правоохоронних органів через погрози життю зі сторони Росії та проросійських сил в Україні. Також треба нагадати, що Дем'ян Ганул проходив потерпілим у трьох судових справах, а ще й трьох був обвинуваченим. Ганула судили за обвинуваченням у хуліганстві під час протестів проти забудови літнього театру у дві тисячі сімнадцятому році, побитті поліцейського та тому, що він збив чоловіка на електросамокаті, і цю справу закрили за заявою потерпілого. Також на нього кілька разів складалися адміністративні протоколи, у тому числі через демонтаж радянської символіки та барельєфів на стелі «Крила перемоги» на площі десятого квітня. Щодо розслідування вбивства Дем'яна Ганула, то за декілька годин після затримання вбивці у мережі з'явилась особиста інформація про нього. Стало відомо, що це Сергій Шалаєв, йому сорок сім років, та він військовослужбовець. Останній час перебував у ес зе че, тобто він дезертир. Також стало відомо, що Сергій Шалаєв проходив лікування у психіатричній лікарні та мав алкогольну залежність. Він кілька разів притягувався до адміністративної відповідальності за розпиття алкогольних напоїв під час служби, один з яких під час повномасштабного вторгнення. Джерела в правоохоронних органах повідомили, що командування військового забрало в нього табельну зброю через його психоневрологічні захворювання і проблеми з алкоголем. Чоловік не виконував бойові задачі, а займався охороною. Також стало відомо, що Сергій Шалаєв був командиром одного зі взводів двадцять восьмої бригади. Згодом двадцять восьма бригада імені лицарів зимового походу прокоментувала цю інформацію.
Підозрюваний старший лейтенант Шалаєв Сергій Сергійович був переведений тринадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого з військової частини А нуль один тридцять дев'ять, допущений до Т В О офіцера резерву запасної роти. Після переведення практично весь час перебував на лікуванні, до району виконання бойових завдань не залучався, не прибув з відпустки до місця проходження служби та вважається у С З Ч з двадцять другого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року.
У неділю, шістнадцятого березня, у Київському райсуді міста Одеси підозрюваному у вбивстві Дем'яна Ганула обирали запобіжний захід. Засідання проводили в закритому форматі за клопотанням прокурора. За його словами, під час засідання розголошувалася інформація, зокрема про свідків. Єдине з того, що з'явилося у мережі, це світлини, на яких підозрюваний у залі суда у шоломі та сам початок судового засідання.
Е, Яка у вас освіта?
Вище.
Сімейний стан.
Розлучність.
Неповнолітні діти на Місце роботи.
Дня. Військовослужбовець.
Військову службу проходили за призивом під час мобілізації на посаді командира мобілізованого взводу, механізованої роти, механізованого батальйону, військової частини А нуль шістсот шістдесят шість. Так? Останнім часом на час затримання ви перебували на військовій службі?
Під час засідання Сергій Шалаєв признав свою вину у вбивстві Дем'яна Ганула. Затриманому вручили підозру за двома статтями Кримінального кодексу: умисне вбивство, вчинене на замовлення, та незаконне поводження зі зброєю. Сергію Шалаєву суд обрав запобіжний захід. Його відправили на шістдесят днів під варту без можливості вийти під заставу. Ну і у середу, дев'ятнадцятого березня, в Одесі пройшло прощання з громадським діячем та активістом Дем'яном Ганулом. Зранку усі охочі проститися зібралися в Одесі біля пам'ятника Тарасу Шевченку, ну а потім перемістилися до кафедрального собору Різдва Христового, що на вулиці Пастера, де Дем'яна Ганула відспівали. Багато хто звернув увагу на фуражку В М С, яка була покладена у труну. І справа тут у тому, що з початку повномасштабного вторгнення Дем'ян хотів мобілізуватися, але через травмоване у дитинстві око і протез він був непридатним. А незадовго до загибелі він таки вступив до лав Військово-морських сил України. Ми попросили прокоментувати цю трагічну подію товариша Дем'яна, голову громадської організації «Зелений лист», активіста Владислава Балінського.
У мене з самого початку не було сумнівів, що це вбійство Дем'яна саме за його проукраїнську позицію. Тобто, якщо от ми подивимося, а як саме це, ну, які прояви такі найбільш дієві були, от, то ми подивимося, що Дем'ян дуже гарно і дуже, скажімо, ефективно працював з молоддю. От, бо його телеграм-канал, його медійні от, канали, вони мали дуже багато прихильників, тобто вони дуже гарно розповсюджувалися. Це перше. По-друге, Дем'ян з самого початку, з чотирнадцятого року, він дуже ефективно боровся з пропагандою Кремля. Московіти, вони намагаються от, настільки, <clears throat> скажімо так, дезінформувати, створити от свою цю бульбашку інформаційну, що Дем'ян з правдою, яку, яку він доносив до багатої широкої аудиторії, він їм дуже і дуже був незручний. Дем'ян був дуже відомим е, е, українцем не тільки в Одесі, але й в Україні в цілому. От, і, і відношення до нього е, от, загальної аудиторії саме в Україні було значно краще, ніж в Одесі. В Одесі люди, хто, які займаються от, українізацією, протистоять кремльовській пропаганді, вони чужі тут, і вони не можуть тут, скажімо, довго знаходитися. Ну, це для них таке вороже середовище. От, але Дем'ян міг, тому що він був дуже, ну, відкритою, такою щирою людиною, і він як от мог якось проти, протистояти от цим нападкам. Але все ж таки треба відзначити, що Дем'яна, от він зміг зібрати навколо себе такі полярні, знаєте, думки. Його або дуже любили його друзі, от, або ненавидили дуже його вороги.
Ну і останнє. Можна по-різному ставитися до особистості Дем'яна Ганула і того, що та як він робив. Але смерть будь-якої людини, якщо вона не божевільний вбивця та гвалтівник, або з'їхавши з глузду сусід, що напав на твою країну, родину та майбутнє, це велике горе. Особливо, коли це зухвале та відкрите вбивство людини посеред великого міста. Тож ми висловлюємо своє співчуття всім близьким та рідним Дем'яна Ганула. Сподіваємося, ми побачимо чесне та відкрите розслідування і дізнаємося, хто ж стояв за його вбивством. Ну і нагадаю вам про те, що ви можете підтримати нас, незалежне медіа «Інтент» та те, що ми робимо. Для нас важливі ваші вподобайки, підписки, коментарі, ну і, звісно, підтримка через Patreon. Тож залишаємо всі посилання в описі до акцента. Ну а у нас на цьому все. Більше новин на нашому сайті intent крапка press і у Telegram-каналі. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Бережіть себе.